Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось сьогодні така в мене робота. У нас сьогодні зранку йшов дощ. Після доща ось я сходив в ліс. Ну так думаю, схожу, а вдруг було в планах хоч штук 5 знайти якихось хоч краснюків чи. Ходив, тут є ліс такий, там мокро. Думав, хоч там може буде. Ну, сьогодні треба варити їсти. Думав, такі якісь може, на якийсь суп хоч знайду, хоч пару штук, але ні. Сьогодні цей дощ йшов, він теж нічого не дав. Дуже його мало було, так подрипав зранку. Намочив тільки траву, у лісі він там нічого не намочив, бо дерева. Так. Моркву щось я багато, щось перебор насадив, але морква дуже багато ось надгниває знизу. Така морква. Коротше, виберу собі пару сіток нормальної, а те, мабуть, все віддам овечкам. Залило її теж тут дощем тоді, як дощі були сильні. Кажу, виберу пару сіток нормальних, а те віддам овечкам. Щось я її багато насадив. Ну, довжина така нормальна рядків. Так, ось теж все готово. Таке. Коротше, так як кажуть, ось цей рік можна це, як стільки у нього вложувати труда і воно так ще вродило, так як та картошка, то це точно <laughs> краще її купити. Моркви, якщо взяти по мені, нам на двох з Нікою хватило б сітку ось осінню заказав би в магазин, привезли б, купив би. Але ж знаєте, як в селі, ну як же в селі жить і куплять моркву. Вона то, ось ця надгнивша, вона як позаживала сама по собі. От цікаво, буде вона лежати чи ні. Така, бачите, ось теж відгнила. А може це їй щось поїло? Та ні, вроді погнила.
Що буду відкидати. Це погано, що сьогодні мокро. Але я думаю, в сітках вона просохне. Так, ось все, що вийшло. Два відра, і то вже кидав таке. Ось навіть отаке. Воно вроді як зажило. А це все ось відход. Все, вона все негодна. А це ось теж воно все ось все надгнивше. Я вже розказував, живу я майже в болоті. Дуже ось можете навіть спостерігати, яка ця вже трава. Здається, неділю назад вона ще була. Ось. І неважливо, йдуть дощі чи ні, росте і все. Моркву ми тут ніколи з дружиною не садили. Так як я цей рік садив часник, моркву бажано чуть-чуть вище. Туди трохи вище пішло. Сюди город униз. І от вийшло те, що вийшло, вже нічого не зробиш. Ну, я ж кажу, якщо стільки біля неї колупатися за двох відер, то краще її купити. Так, ось якось я вам казав, знайомим був, треба було там по дрібницях у місто з'їздити. Ось купив, скажімо так, нову ходову на Штіля. Це цепка і шина. Зірка вроді ще нормальна у мене там. Ну ця. Що значить сталося? Я не знаю. Ну, цеп то ще не така зношена, ну попала якась, видно, китайська прикитайська, вона як алюмінієва. Не встиг там 10 полін порізати. Цепка сідає капітально.
Але що саме головне, отут якась є вироботка. Цепка якось буває так западає, що її не можна, вона як тут, я не знаю, чи наперекіс стає, чи як. Але вона і не злітає, ну у дерево її впхати. Я то не спец, но так, вроді все. Значить, цепку я купив вже оригінальну. Ось ціна. У нас в Олевську є філіал їхній, штілівський. Ну, цей магазинчик. Ну, саме штілівський. Оце оригінал. Якщо брати шину, майже 1000. Хоча, може, треба було не пожаліти, добавити, ця стоїть. Ось цінник 350. Може, треба було ще тих 700 гривень додати і купити оригінальну, бо Штіль мій з 2006 року. Працюю я тільки біля хати їм, ну як, ну, для будинку я не краду ліс, нічого я з їм ніде не заробляв. 2006 року. Ось, може хто не вірить. Ось є тут, не знаю, чи буде видно. Звісно, вона вже розбиралась, мінялись сальники по поршньовій, ось дивіться самі. Я думаю, видно, да? Яка ще компресія у пилі. Це ще, наскільки знаю, йшли запчастини з Германії, собирали їх у нас там, у Росії. Китайського, наскільки я знаю, що в той час вроді не було. Може, я помиляюсь, то поправите мене. Щодо шин, у мене оригінальна відпрацювала десь років 12, може 10-12 років. Потім отут вона вже полетіла, зносилась. І почав я оце цю біду купляти. Це все. Значить, вже за ці роки оце, мабуть, буде вже четверта чи п'ята. Оця вона ще працює, ну тут ось навіть видно, ось є така якась незрозуміла. Тут вироботка вже ж така ж ямка, потім таке гостре йде. Я ж кажу, щось вроді цепку нагостриш, ну не лізе пила в дерево і все. Ось вирішив обновити, бо як уже зараз я закінчу ще з цим, ну що там вже я закінчив з городом, його треба когось попросити, щоб його це. І підходить сезон дров, надо заготовка дров. Мене на більшу половину дрівник мій повний, мій дрівник вистачає на дві зими. Але як я вже розповідав, люблю запас, так як мій дід колись. Люблю, щоб було із запасом.
Бо знаєте, всяке буває, ось дров нема на зиму. Вдруг я упав десь на мотоциклі, поламав ногу. Ну, не дай Бог, я так припускаю. І не значить, я буду спокійний, що мені хоч дрова не треба буде заготовляти, бо в мене є запас. Так, все ставлю. Ось цепочка. Бо цепочку вирішив оригінальну купити. До речі, яка різниця? Різниця тут оці тирсовики, як ми кажемо, їх два, а на цій один він. Все, зараз поставимо, заправимо. До речі, давно не користувався пілою. Я вже не знаю, коли я її останній раз заводив. Буде цікаво, як заведеться вона. Та ж була розтягнута, а ця не влазить, треба назад відкрутити цього. А потім підтягну. Не пойму, щось. Знаєте, щось не. О, є, є. Є, я ж бачу, вроді одинакова шина. Щоб не мішало тут все це прочистить, воно то на швидкість не влияє. О, все. Буду до сезону готовий. Так, опускаємо. Ще відпускаємо. Та вже була розтягнута капітально. Дуже, до речі, розтягують цепку оці опапалки, обрізки. Дуже вони тягнуть цепку. Так, ну, по натяжці можна чуть-чуть ще пустити. Треба, щоб не пам'ятаю, який провис був, бо на ходу воно як само натягується. То не можна, щоб. Ну, ось буде нормально, я думаю. Так, цепочка гостра. Все чітко, все затягує.
Так, нема в бачку, нема бензину. Я як надовго ставлю її, просто щоб стояла, теж бажано, щоб була пуста. Ну, не буду пояснювати, коротше. Я так роблю, не знаю. Якщо на місяці ставите, я знаю, що бажано бачок був пустий. Все чітко. Зараз будемо пробувати. Ну що, будемо пробувати заводити штіля 18-го після довгого лежання без роботи. Декілька місяців пройшло, це точно. Самому цікаво. Тут проблема в тому, що в карбюраторі по-любому теж нема бензину. І вже поки закачає, тому що в бачку вже не було, цей вже випарився, бо я ж кажу, вже місяців два це точно вона не заводилася. Не хоче. Ні. <laughs> Так. Ну, там. Так, ну свічу не будемо знімати. Даже не думаю. Фу, ще компресія така. Доведеться зняти свічку. Фу, захекався. Свічка за. Так. Не знаю, ні. Кажу, більш всього, що не може вже карбюратор. Я знаю, коли дорізає вже до кінця, що вона повністю глохне, то вже буде біда з цим дерганням. Якщо закінчується бензин, треба заглушити і долити, бо якщо висмокче з карбюратора, то це вже отака вже біда. Зараз заведемо. Чик. Ну що, давай.
Те, що не хоче. Завелась. Ну це ж кажу, це така обичне таке діло. Поки нашморгаєш, поки засосе. Що, підемо якесь полінце розріжемо. Ріже як масло. Аж приємно працювати, коли воно так ріже все. Що, все, пила готова до сезону. Головне теж не запускати цепку і постійно після кожної такої різки більш-менш поправляти. То воно так і проще, і легше потім нагострити. Я завжди так роблю, не допускаю, щоб воно там ревло, бо це і на двигун важко пилі. Ну і горючки розхід набагато більший, звісно. На сьогодні все з такою роботою, готувати їсти. Ще ось на вечір. Скоро вже Вероніка прийде зі школи. Там ще пообідати нам є і встану і буду. Я ж кажу, вельми хотів я супу грибного. Думав, може хоч щось, ну не росте.
Дощів передавали на завтра, це бачу вже все, вже не показує, доща не буде. Толком не помочило, бо там мене питають, коли тихе полювання. Не росте нічого, все це. Так, що до штіля, я це не реклама, но наступного року, ось весною я її купляв, буде пілі, ну самі посчитайте, да, 20 років. Штіль 180. Я не знаю, як зараз ці новіші, но якщо хтось собі думає щось таке брати, беріть штіля і не заморочуйтесь. Подумаю я собі ще електропилу взяти, але зараз тільки у нас на ринку, я взагалі в цілому на Україні маю стільки цього лайна китайського, що вже не знаю, що брати. Ось, до речі, спілкувався вчора буквально там з підписником, спілкуюсь на цю тему. Так да, оце все, що зараз по 3, 3,5, 4,5, це, мабуть, все, знаєте, таке. А бачу, є навіть по 2,5 ці електропіли, вроді все на два акумулятора, ну то все. Я ж кажу, то лайніще просто не лайно, це Китай китайський. Якщо щось оригінальне брати, воно ж буде. Так що поки працюю оцим агрегатом, агрегат, я ж кажу, бомба. Мені теж я тоді, скільки мені було років у 2006-му, ще взагалі був, ну вже був жонатий, але ще там. Ось посовітували, їх тоді не так було багато в селі, але ось людина користувалась. Ось сусід посовітував, я взяв і не жалкую. Да, були, я ж кажу, з ним проблеми, бо самі розумієте, 19 років, як же без. Не мінялись, ні кільця я не підкидав, кажу, це ще все ще воно родиме, ця компресія, це. Так, я ж кажу, я лісу їм не валяю, не працював я їм в ділянки. На калим там десь, ну комусь щось калимить не хожу, тільки для себе. Я її так і брав. Якщо для себе, вже якісь там 23 штілі, чи які вони там є, воно вже не треба. Ну, навіщо він там біля хати? Це вже таке людям, хто працює в лісі, там, ну, ріже мойкі ділянки там. Так, все на цьому. Буду зараз вже під'їжджає автобус скоро. І буду готувати їсти. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.